Знаєте, є така пословиця: все добро, яке ти робиш, воно в свій час вернеться назад. І сьогодні в нас є друг один, він зараз в Херсонському напрямку військовий. Він побачив відео, що я до вас заїхав, і він дуже захотів вам допомогти. І знаєте, і хотів, щоб крупи купити таке, але Люба каже, що треба от що.
О, це саме головне.
Це саме головне, що нам треба.
У неї особлива дитина, Танюша і Серега.
Ні, Сережа не без памперсів.
Ні, Серега то без памперсів, а Танюша, так. І ми дякуємо. Це Серега, це Саня, він сам з Хмельницька, але в Херсонському напрямку зараз служить. Нехай Бог його благословить, хранить, щоб тільки живим він вернувся. А плюс до того, Люба каже, що сьогодні в мами в її день народження. Так що
Ен років.
Ена количества років. Так що, мама, ми вас вітаємо, благословляємо, що ви знаєте, що ви не лишаєте ні внуків своїх і ні дочку. Так що жити і жити. І ми зараз помолимося в вашому домі. І Сані передайте вітання.
Саня, вітання. Хай Боже береже тебе, ангел-хранитель охороняє.
І щиро дякуємо.
Дорогий наш Олександр, ми вам щиро вдячні за вашу допомогу. Хай вас Боже береже, охороняє і скоріше додому повертається живими і в здравії.
Амінь, да. Сергій, ти що скажеш?
Хай його Бог береже і хай, як це правильно сказати?
Бистріше вертається додому.
Да.
І не тільки він, а всі хлопці.
Хай всі хлопці вернуться.
Да.
Що вони